двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року, Тернопільська область, місто Шумське. Вітаю усіх на каналі Сад Проблем. Минули у нас вже страшні морози і настав той момент, коли, думаю, не тільки мені, а й багатьом кому цікаво, чи не вимерзла у нас плодова брунька на кісточкових. Тож зараз швиденько беру сікатор, біжу у садочок, нарізаю живці. Живці буду нарізати персика виборочно. Так, тут один, посередині нектаринку, ще в кінці персик, інжирний персик. Візьму я сливочку, черешеньку, абрикоску, розріжу брунючку, щоб подивитися на її стан, в якому вона стані в розрізі, і також поставлю на декілька днів у будинок на пророщування. Візуально брунючка в дуже непоганому стані. Ну, але що всередині зараз, не зараз, через декілька днів побачимо. Перша гілочка у нас буде Royal Pride. Беру маркер і підписую. Наступна гілочка у нас буде нектаринчику Extreme Beauty. Взяв один там знизу, один з середини і один візьму з самого верху, так як температура, ну, знизу могла опускатись більш до менших показників. Ну, візьмемо ще гілочку тут з самого верху. Тут сорт персика буде під назвою Таміра. Ось ось так просто середню гілочку виборочно беремо. Ну, підписуємо. Ще візьмемо один інжирний персик серії Plain, Plain Sun. Ще беремо гілочку чудо вишні. Ще візьмемо черешеньку. Також візьмемо диплоїдну сливочку, назва якої мені, на жаль, невідома. Попала до мене пересортом. Ну і, звичайно, візьмемо ще абрикосу. Теж невідомого мені сорту.
Ось так виглядає брунючка зрізана. Це сорт, гілочка сорту персика Wine Gold Т три. Це досить морозостійкий сорт. І тут брунючка вроді би якби жива, але не кругом однакова ситуація. І ось на другій бруньці, на цьому зрізі, мені ситуація не зовсім подобається. Брунючка якась потемнівша, коричнева. І мені щось кажеться, що все ж таки частково плодова брунька підмерзла.
Ну, але поставлю зараз у воду. Через пару днів буде видно результат.
Так, гілочки я ось так позрізав, помістив їх в півлітрову баночку, заляв трошки водою і поставив їх на підвіконня. На вулиці у нас повернулась зима, падає сніг. Ну, але у будинку тепло. У будинку у нас вісімнадцять тепла, на вулиці мінус один градус морозу і падає сніг. Ну, але тим не менш їм тут буде тепло і, надіюсь, за декілька днів ну, вони подадуть якісь ознаки життя. Який би результат не був, я обов'язково ним з вами поділюся. На цьому буде все. Всім гарного дня, всім пока-пока.